Вітаю! Який відпочинок обираєте ви? В готелі на березі чи в готелі на морі? Сьогодні ми будемо розглядати альтернативу відпочинку на березі – круїзні лайнери. Зі мною в студії Вікторія Крюкова, компанія «Куди їду». Ось, Віка, вітаю вас. Давайте сьогодні порівняємо відпочинок в готелі на воді та відпочинок в готелі на березі.
Вітаю, Володимир. Дякую, що запросили сьогодні до студії поспілкуватись про круїзи. А, Хоч більшість туристів і знає про такий вид відпочинку, але все ж таки більшість обирає більш звичний варіант – це відпочинок в готелі а, десь а, в Європі, в Туреччині чи Єгипті. А, Як на мене, варто хоча б один раз спробувати щось нове і зрозуміти, наскільки відрізняється рівень сервісу та комфорту.
Угу.
А, По суті, лайнер – це і є п'ятизірковий готель класу люкс на воді. І сьогодні поговоримо про це трішки більше.
Давайте більш про відмінності готелів на воді та на березі, будь ласка.
А готель – це е, одноманітний відпочинок, е, ресторан, бар, басейн, пляж і так по колу, і так щодня. А, Це постійно одна й та ж картинка за вікном. А, Іноді дійсно туристи беруть якісь екскурсії, але це потрібно підлаштовуватись під групу, це в певний день екскурсія, і вибір екскурсій не такий широкий.
Угу.
А, Це все дуже локально і в межах е, регіону, де розташований готель.
А на лайнері тоді виходить?
А, Лайнер – це а, можливість відвідати е, декілька країн за одну подорож е, і побувати в різних місцях, побачити е, всі визначні пам'ятки, е, які колись мріяли відвідати. А ми коли були в круїзі, ми щоранку прокидалися в новому порту, і це щоразу були нові враження, нові емоції і щось таке вау.
Якщо ви вже згадали, що прокидалися, то, будь ласка, а як виглядає каюта, номери в готелях на круїзах? Каюти чи номери, як вони там звуться?
А каюта а, не має сильної відмінності віж- від е, номеру в готелі, так само як в готелі є номери е, категорії економ і краще, а, так само і каюти в лайнері також поділяються е, за класами, можна так сказати.
Угу.
А, найпростіша е, категорія кают – це внутрішня. А внутрішня каюта, часто туристи бояться її брати, тому що думають, що це буде е, найнижча палуба, десь біля машинного відділення.
Так.
Е, <laughs> є таке, так. Але насправді е, каю-, внутрішня каюта може розташовуватись на будь-якій палубі, просто вона знаходиться всередині лайнера і не має, відповідно, вікна.
Угу. Угу.
М, також є каюти, е, з вікном і є каюти, а, з балконом. Також є, е, підвищені категорії, с'юти, а, тобто все як і в готелі.
На будь-який смак.
На будь-який смак, так. В каюті є все необхідне, а, і є обов'язково рятувальні жилети.
О, Дуже гарна річ. До речі, ви е, сказали про е, екскурсії, тож е, круїз включає до себе е, відвідування декількох країн. І це щодня відбувається, і щодня можна отримати якусь екскурсію, чи як?
А лайнер робить зупинки а, в портах виходу по маршруту. А, іноді маршрути побудовані так, що від однієї точки до іншої, щоб е, дістатися, потрібно день бути у морі. Тобто якийсь день е, може бути повністю на лайнері, серед океану чи серед моря.
Угу.
Лайнер робить зупинки по маршруту в різних містах, і туристи можуть вийти погуляти, провести цей день на березі. А також можна взяти екскурсію, це потрібно робити заздалегідь, і це за додаткову плату. Ми допомагаємо туристам бронювати екскурсії. Зазвичай вони проводяться англійською мовою, але ми двадцять другого травня, наприклад, йдемо в круїз з колегами та нашими туристами, і збирається українська група. Ось, тому організували екскурсії українською мовою, і це класна, класна можливість побачити Норвегію і е, відвідати екскурсії саме українською мовою, бо це дуже, дуже така унікальна можливість для Норвегії.
Добре, дякую, що згадали. Любі друзі, на каналі ви зможете побачити окремий ролик стосовно цього самого круїзу до Норвегії. Прошу вас долучатися, подивитися та звертатися до дівчат за відпочинком в круїзі. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що це категорія туристів, які бажають щось відкривати, дивитися новеньке таке. А, наприклад, є людина, яка втомлена і не хоче нічого, і там зайшли в якийсь порт, всі пішли там гуляти або на екскурсію. Чи може людина залишатися на лайнері, чи він не зачиняється, чи все буде е, е, там, для нього відкрито, там, харчування, розваги також.
А, так, звісно, якщо туристи не бажають покидати лайнер, їм, можливо, там не подобається місто, в якому зупинка, або ж погода не, не подобається, не, не підходить для того, щоб провести цей день за межами борту, то можна залишитись на борту, там дуже багато розваг, розваг однозначно більше, ніж у готелі.
Угу. Mm. Наприклад, що це може бути?
Лайнер я б назвала навіть не готелем на воді, а містом на воді, тому що там є і басейни, і джакузі, аквапарки є, там безліч ресторанів, барів, є навіть казино, де можна провести ніч, як в американському фільмі. Так. На лайнері дуже різноманітна шоу-програма, там виступають професійні артисти.
Програма розписана не те, що похвилинно, а просто посекундно. І є вибір розваг, якими можна зайнятися в той чи інший час. Ми коли відпочивали на лайнері Коста Смеральда, нам щовечора давали газету з розкладом на завтра. Тобто ми могли спланувати свій наступний день, і ми вже знали, куди ми підемо.
Угу.
На, на деяких лайнерах це не газета, а спеціальний додаток.
Зрозуміло. Тобто, я так розумію, це що, е, щоденна вечірня програма є, протягом дня також щось є. Е, Ввечері на, на гостей лайнеру чекають різноманітні шоу, концертні програми також.
Так, програма проводиться з ранку і до а, пізнього вечора. А, це і спортивні різні заходи, і анімаційна програма, шоу, дискотеки, а, тематичні заходи. На лайнері є також тематичні заходи.
Угу.
А, це може бути вечірка в білому, дискотека в тиші, а, це може бути ретро-вечірка.
Угу.
До цього також потрібно бути готовим і мати з собою а, відповідний, відповідне вбрання.
Ну, я так згадую відпочинок в готелях Туреччини, наприклад, там якісь шоу, це може бу- відбуватися два-три рази на сезон, якісь там е, зрозумілі чи незрозумілі там півці, таке. А тут щодня професійні е, актори е, працюють. Добре, скажіть, будь ласка, чим е, відрізняється, наприклад, ще сервіс від е, е, готелю будь-якого на землі і, і сервіс на лайнері? В чому відмінності найважливіші?
Рівень сервісу дійсно варто відзначити. Він не відрізняється, не поступається нічим, як сервіс в люксових готелях п'ятизіркових.
Угу.
Прибирання, наприклад, в каюті проводиться двічі на день, і це по замовчуванню, тобто про це не потрібно просити або комусь нагадувати.
Угу.
Так як іноді в готелях в Туреччині чи в Єгипті можуть і раз не поприбирати. На лайнері є також рецепція, як і в готелі, куди ви можете звернутись, персонал розмовляє різними мовами. А в нас була така проблема, що після заселення одну валізу нам доставили до каюти, а іншої не було.
Угу.
Ми звернулись на рецепцію і нам там швидко допомогли.
Знайти.
Так, вирішили це питання.
Ну, добре. Так, дякую. Щодо сервісу зрозуміло, а щодо харчування? Бо я бачу, така класна картинка, паеля така смачненька. Отже.
Харчування на лайнері також на найвищому рівні. Базовий пакет включає харчування за системою «все включено», але без алкоголю.
М.
Деякі напої, такі як вода, чай та кава з автомата у вільному доступі, лише на шведській лінії.
А, Це дуже зручно для тих, хто не вживає алкоголь, е, і за нього можна не переплачувати, так як це, наприклад, в готелях Єгипту чи Туреччини, де він по замовчуванню вже включений.
Знаєте, що дивно, я вже двадцять років працюю в туризмі і завжди на перше місце постає питання алкоголь, алкоголь. Думаю, може він колись вже зміниться, той туризм, може це алкоголь не буде е, причиною їхати на відпочинок, а можливо це можуть бути танці, розваги, екскурсії, наприклад, або якесь гурме. До речі, на круїзних лайнерах, я так розумію, кухня може бути різноманітною, чи багато там ресторанів, вибір, які ресторани є, чи бари, чи бари, добре, кав'ярні, або чай, де можна там чаю попити, або щось, якийсь там смак, смаколик з'їсти.
Так, на, на лайнері є а, вибір ресторанів, е, є а-ля карт ресторани різних кухонь світу, також є багато барів, а, які можна відвідувати кожного дня різні.
Угу.
А якщо туристи не бронюють пакет алкоголів, ал- алкоголю чи будь-який безалкогольний пакет напоїв, а, вони можуть відвідувати а, бар, а, чи в ресторані можуть окремо придбати вже на місці собі коктейль чи будь-який інший напій. А, Коктейль, до речі, коштує до десяти євро.
Угу.
А, На нашому лайнері Коста Смеральда, на якому ми нещодавно подорожували, а, ми мали е, основну шведську, с- шведську лінію, на яку а, хо- могли ходити на сніданок, обід та вечерю.
Угу.
Також на сніданок у нас був додатковий ресторан, а, ще одна шведська лінія, і на вечерю також у нас був безкоштовний а-ля карт ресторан. Тобто в нас було три ресторани на вибір.
Можна було, е, ага, ви могли обирати будь-що, будь-коли на, на ваш.
Так, так. А, в нас була програма, яку ми, ми мали, а, і там було прописано, що ми можемо відвідувати безкоштовно, а що а, за додаткову плату. Мені, до речі, дуже сподобалось, що в який би час ти не прийшов на о, обід, вечерю чи сніданок, а, завжди а, був вибір їжі, завжди, а, завжди в- в- все наповнено.
Угу.
А, і персонал дуже вічливий, немає такого відчуття, що ти в цієї людини забираєш останнє. Ось, всі дуже привітні.
Ну і так, якщо добра людина, то так, не маєш забирати останнє, а що не до добрих е, людей.
Е, так.
Зараз, я знаю, агенти е, отримують запит на відпочинок десь, ну, на курортах. І перше питання, чи нема там тих, кого не хочеться, не, охо-, ну, не хочеться бачити, не бажано там, щоб вони були, щоб не псували відпочинок і вайб е, такої відпустки. Тож, щодо цих е, людей, небажаних на лайнерах, як там з цим питанням?
А це дуже актуальне на сьогоднішній день питання. А, Часто туристи просять готель, в якому немає а, тих самих сусідів, але а, гарантувати ми цього, на жаль, не можемо. А, Є готелі, в яких а, більшість відпочиваючих – це е, європейці, але ж все ж таки немає такого готелю, е, за який ми б сказали, що от сто відсотків там не, не буде тих самих людей.
Угу.
А на лайнері ж е, ситуація інша, бо, е, наприклад, круїзна компанія Коста, вони принципово не бронюють е, людей, туристів з Росії.
Угу.
Навіть коли ми бронюємо своїх туристів, документи дуже довго перевіряють. А якщо е, люди з окупованих територій, а, то вони мають е, мати з собою документ про внутрішньо переміщену особу або В Н Ж будь-якої іншої країни.
А, зрозуміло, це дуже добре.
Так, це перевіряється.
Дякуємо компанії Коста, так. Отже, що у нас тоді, які висновки ми можемо зробити? Любі друзі, що ми будемо робити, що ви будете обирати? Готель чи круїзний лайнер? Що скаже пані Вікторія також?
А круїз – це чудова альтернатива готелю. Можна отримати п'ятизірковий відпочинок європейського рівня за е, ціною звичайної п'ятірки в Туреччині. А наша компанія, до речі, має широкий вибір круїзів на будь-який смак і на будь-який бюджет. Ми допомагаємо туристам обрати маршрут. А для того, щоб е, забронювати круїз, е, можна звернутися до нас за номером телефону, який вказаний на екрані або в описі під цим відео.
Більш того, друзі, дуже раджу підтримати дівчат, бо цей канал їх новенький, вони дуже роблять гарні огляди. Постійно е- вирушають у робочі поїздки, дивляться много готелів, круїзних лайнерів тощо. Це дуже цікава інформація, дівчата дуже професійні. До речі, якщо вам до круїзів, якщо ви вважаєте, що це дуже гарна альтернатива готелям, то напишіть в коментарях. Якщо ні, також пишіть в коментарях. Можливо, ви е, колись були в круїзах, напишіть про своє враження. Дякую тобі. Е, бажаю гарного сезону, бажаю гарної української групи до круїзу в травні в, до Норвегії.
Дякую вам.
Отже, залишайтесь з нами. Дякую за увагу.